Stick war Legasy. Це досить популярна гра, і дивіться, що тут місія є. Я, ну, я вам скажу, недавно почав грати її, і якщо ви захочете продовження по ній, то е, я його випущу зовсім скоро. Так, я його пройшов ось так, ви можете побачити. Якщо так порахувати, я пограв один, два, три, три тижні в неї, і, ну як, не зовсім три тижні, і я поки не годен на хардове вивести це все. Я все на нормалі проходжу, тако, проходжу і рудокоп це, так сказати, саме, саме краще. Не знаю, що тут на, нас буде чекати. М- може мечників прокачати, може цього прокачати. Ось тако прокачали. Я зараз думаю, здоров'я качнути чи його силу? Здоров'я чи сила? Мені здається, здоров'я, і зараз подивимося, які тут супротивники будуть е, знищити статую ворога, і вони тут досить е, м, примітивні, я вам можу сказати, але не треба судити поки що їх, е, а просто ось тако кинемо, кинемо одного мечника, щоб він хоч якось зміг захистити, коли хтось нападе, але все ж таки ні. Я не хочу так, і беремо одного рудокопа, тако тикаємо, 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 і вже ми назбирали на одного списоносця. Це досить добра новина для нас, і на нас вже, нас вже так легко ніхто не розіб'є, і нам буде дуже класно. Так, беремо ось цього рудокопа, тако б'ємо, б'ємо, а зараз майже назбирали на... Е, чо? А чо в них є лучники, а в нас нема? Я не зрозумів, ти що? Я, теб, я ж тебе зараз розіб'ю. А бачите, він дамаг теж получає. На. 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 Так, ми його розбили. Оп. Тако стали. І це зараз е, я поки не розумію, чого, чому він так себе веде. Кладемо ось так, ось так. І я не зрозумів, чому він кинув на мене ось цього свого лучника. Бо це вірна смерть, мені здається. Ну, по крайній мірі, зараз, поки що. Так, і ми можемо зараз назбирати на багато рудокопів тако, кинути їх, і щоб вони... Оп! А я вспів, я вспів, добре, що я вспів. Кидаємося на них е, зразу тако. Так, мого того одного б'ють. Я не знаю, чому він кидає лучників на мене, але все ж таки, це вже його проблеми, знаєте. Не мої проблеми дивитись за його лучниками, а його проблеми. І мені здається, гра нам ясно показує, дає намьоки, що він буде гратися лучниками, а ми без них, і е, ці намьоки досить е, зрозумілі. Як на мене, давайте подивимося, що там в них вже. А, так ти ж, так ти, я можу тебе розбити зараз в два щота. Кладемо одного цього на заміну, щоб був, бо я не гарантую, що Вернуся з цього состязання. І погнали, погнали до лучників, до лу... А, мене збили. Мене збили. На, вбили. Тікаємо, тікаємо і ось тако. На. Е, б'ємо тако, і ми зараз можемо вбитися, так? Але ми все ж таки більшу частину майже перебили. Е, клад... Ми можемо зараз покласти ось тако, буде в нас два ряда. І я думаю, нема чого терпіти тут, е, тут немає що терпіти. Ми зараз повинні, повинні їх розбомбити. Бо в них вийшов золотий лучник. О, лучник. Е, золотий е, списоносець. Захищаємо, захищаємо. І ось тако. Давайте я візьму одного цього і буду на- атакувати ззаді його. вісімдесят вісім урона. Захистився якось. Е, так, е, кидаємо ось так, кидаємо одного мага. Е, куди, куди ви? М, ні, не треба йти вперед. Вони вистроїлись в шеренгу і. Зараз одним е, ось цим, напевно, двома магами почекаємо, поки вони дострояться і випустять вже своїх маленьких е, магіків. Ну, як магіків? Вони зараз у нас не прокачані, тому вони майже безпол... безпол... безкорисні, так буде правильно сказати. І е, ось так він, він е, м, укріпляє свою оборону, досить, е, можу сказати, тупо. Досить тупо укріпляє. І, як ми знаємо, три мага — це імба. Три мага — це взагалі люта імба. І в нас вже є три мага. Е, нам треба було прокачати їм, напевно, мені здається, щоб було більше юнітів. Бо три юніта на одного мага це, ну, не так багато. Чи... Ні, два юніта на одного мага це не так багато, друзі. Я можу сказати, навіть мало. Е, кидаємо ось так, ось так, чекаємо того мага, поки він. Е, а, я за цього граю. Чекаємо, поки він дойде, і все буде супер, класно і тому подібне. Беремо одного списоносця, погнали. Е, зараз ми будемо ось так їх атакувати, питатися щось нанести якийсь е, мінімальний урон. Як ми бачимо, м, вони вже підготовились, перерима- прориваємося до них в спину і ось так вбиваємо лучників. Лучники — це саме надоєдливе, що може бути. Перебиваємо рудокопів, оп, статую гат- гатнули, е, рудокопа вальнули, цього майже вальнули, і е, зараз ми будемо оточені е, їхнім підкріпленням, кидаємо зразу, о, щоб в нас було три списоносця, і увага, підкріплення прибуло! Нічого собі, де я, де я знаходжуся? А, ось я. Е, зараз ми можемо ось так попитатися е, трошки його надомажити, і я думаю, це буде досить гар- гарною ідеєю. Ні, куди ти пішов? Куди ти пішов? Куди? Ну, куди ж ти? Е, так, до нас якийсь е, мечник прийшов. І так, ми розбили статую. Це досить гарна, м, так сказати, подія для нас. У мене є тисяча сто шістдесят е, кристалів е, фіолетових. Це було Погодьтесь, це було досить легко, і ми навіть не напряглися. Погнали в ось це. Тут у нас вже є, м, я можу навіть сказати, ось тако прокачуємо. Лишаємо, щоб ми могли лучника тако прикачати чуть-чуть. Списоносець, даємо йому десять шансу до блока за рівень. І я думаю, здоров'я. Ну да, сп- до- здоров'я для списоносця це саме важливе, мені здається. Знищити статую супротивника, а все ми тут програли, бо нам треба було качати ось цих, а ми качали не тих, кого треба. І все ж таки ми зараз зможемо м, загубити багато рудокопів, і в них вийшов вже один мечник, так, друзі? О, це м, не дуже добре для нас. Погнали в атаку, в атаку, давай, давай. Зараз він буде нищити всіх. Ну як він? Я буду нищити всіх. Е, так, в них прийшла хілка. Це для нас взагалі не, ніяка не проблема, друзі. Хілку ми зараз виробимо швиденько. Тако, тако. І все, дивіться. Хоп, виробили. Майже виробили. Ну ти що? Нариваєшся на мене, чи що? А я тобі зараз дам. Я тобі зараз дам. Кидаємо ось це, щоб у нас було багато ось е, наших, м, так сказати, захисників. І зараз нас ущемляють, ущемляють наші права. Оп, е, збили хілку. Так, йдемо добивати. О, списоносець, списоносець, кидаємо ось тако. Е, він вже догорить. Кидаємо ось тако. Напевно, догорить, я думаю, так. Так, е, ми можемо зараз добити ось такого рудокопів, щось там трошки їм дати. Е, два списоносця вийшло, два списоносця, друзі. Я не знаю, як тримати їхню оборону. Тупо стали в стойку. Е, куди один, один пішов на рудокопів? На рудокопів один пішов. На. Е, так, е, я думаю, зараз самим кращим моментом буде ось тако їх про- проучити ж трошки, бо і вбити хілку. Як на мене, це саме головне зараз. І ось так, е, рудокопа вальнемо, він вб'ється вже. І тут е, саме головне ось тако їх трошки надамажити, а вони там вже самі довбиваються. І я, я вже таку тактику зрозумів. е, І погнали в атаку, в атаку, що ви? Е, на, накидаємо багато рудокопів, е, багато-багато. І зараз йдемо на хілку. Так, хілку вальнули раз, це вальнули, хілку гупнули, так, вбили, і в нас є всі шанси виграти. Всі шанси є, і шанси великі, я вам скажу. Досить е, нескладно буде зараз нам прокачуємо рудокопів. Давайте, давайте. І хоп, вбили, вбили, молодці, ми молодці. Е, вбиваємо лучника, щоб він нам не мішав, е, не, не угрожав, так сказати. І с- щоб нам все було добре. Так, кидаємо рудокопа раз, кидаємо рудокопа два. І м, так, е, ось одного цього спецназця кидаємо, нашого с- не стаємо в стойку, розбиваємо статую, питаємося розбити, але мені здається, увага, підкріплення. Так, підкріплення ось тако робимо. І мені здається, тут саме м, було краще взяти мечника, і це було б самим вірним рішенням для мене. Але все ж таки, що зроблено, те зроблено, нічого не поміняєш вже. Гупнули раз, гупнули другий раз, гупнули третій раз, вони всі вбиваються. Друзі, це дуже легко, це дуже класно, бо в них рудокопів вже не буде. В них вже не буде рудокопів, і це для них дуже, для нас дуже гарно скажеться, я вам скажу. Е, ну, я думаю, ви самі це розумієте, маєте розуміти. І ось тако раз гупнемо, щоб він не, не дивився на нас звисока.
Е, тут йде поки що якесь місиво, я не розумію, що тут робиться, правда. Кидаємо нашого списоносця. Ось цей вільний, е, так, кинули. Ось тако, кидаємо наш спис. Бах, сто двадцять урона нанесли і кидаємо по сорок чотири урона. Це досить багато. Для нас, е, нам треба вбити статую, а вони щось, е, я не знаю, що вони роблять, е, але все ж таки вони захищають нас від е, і вбивають е, цю хілку, але все ж таки я майже один розбив статую, але нам все ж таки допомогли. Victory, перемога, друзі, це для нас дуже-дуже супер класно. І так, ми пройшли зараз ось цих два рівня цього тижня, і це було досить приємних два рівня, на яких не треба було напрягатися і тому подібне. І якщо ви захочете подивитися, як я пройшов місії, компанію, місії, е, то, будь ласка, підпишись, друг, тобі не складно, а мені приємно. І дякую, що дивилися мене, всім пока.